Коли Адам та Єва відвернулися від Бога і послідували за брехнею диявола, прийняли його релігію і політику, тоді прокляття спіткало людство і всю землю. За першим вершником апокаліпсису, за дияволом, завжди йде руйнівний, спопиляючий балістичними ракетами, снарядами, мінами і бомбами, другий вогненний вершник війни. Там, де сатана, там завжди війна. Вибираючи і голосуючи за диявола, люди відчиняють двері для насильства та терору. Христос попередив нас, що поки на землі є диявол, військові конфлікти будуть. І щоб вижити, нам усім потрібен Ісус. Він відкриває печатки апокаліпсису і показує нам реальність того, що відбувається, щоб ми не жили в сатанинській ілюзії, що світ хороший і толерантний. Коли Господь взяв другу печатку, Він показав нам, що вийшов кінь червоний, а тому, хто на ньому сидів, дано було забрати мир із землі, щоб убивати одне одного, і дано йому великий меч, страшна зброя вбивства. Ім'я другому вершнику – війна, його сфера пограбування, насильство, смерті, терор, рабство.